Капеланське благословіння на 6 липня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, <clears throat> як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії промовляються ті слова, або лунають ті слова, які всі ми знаємо. А вони звучать так, що просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відкриють вам. Ви знаєте, питання, а що, про що просити, а що шукати і в які двері стукати? Але саме перед цим, які слова ці пояснюють, було говорити, не судіть і судими не будете. От ви знаєте, якщо я буду просити якість, щоб не судити, це мені дасть. Якщо я буду просити те у Господа, що мені корисно, те й мені дасться. Якщо я буду шукати Царства Небесного, вона мені відкриється. Якщо я буду стукати в серце або стукати в храм свого серця і впустити туди Ісуса, то це мені й дасться, я його почую, його стук, і Він сяде, буде вечеряти зі мною. Ми завжди думаємо, що треба це використовувати лише для земних потреб. Кар'єру зробити, війну виграти і ще там щось зробити. Знаєте, наполегливість – це добра якість. Але як в першу чергу це треба використовувати для нашої зростання нашої душі, зміцнення духовної сили, для того, щоб піти тим шляхом, з якого вже не звернути. Господь чому говорить притчами до всіх? Ну, якби примушує нас застосовувати силу, тобто просіть, шукати і стукати. І тоді, коли я в цьому напрямку це зусилля наполягаю, то все мені інше додається. Буду я і професіоналом своєї справи, буду я і захищу свою батьківщину, і пройду всі незгоди і випробування цього земного життя. Але я його пройду правильно. Тобто тоді я буду розрізняти, тому що в цьому Євангелії розповідається про те, що не кидайте перли перед свинями. Тобто я буду бачити, хто свиня, а де є перли. Я буду це розрізняти і буду тоді в духовному, как би, дорослий в духовному.
І це мені говориться, що як навіть ці зусилля для того, щоб це розкрилося, ну, в мені якість, тобто просити, шукати, стукати, буду направляти в правильному напрямку. І тоді мені і дасться, і двері відкриються, і я знайду. Амінь.